Так, не мішай, собака. От таке. Кому що треба, дзвоніть, питайте. Тут трохи, це, я так поняв, невеличка така мотоциклетна. Що це за Форд? Напишіть, бо я завжди путаю. М-ка, Ескорт. Ну що, хлопці, всім привіт. Генератор тарабани трошки мішає. Заїхав до дяді Вови в гості. Їхав по роботі, да думаю, заскочу. Глянем, що тут зараз машини там стоять, щось подивимося, може, щось нові. Запчасти, запчасти, мотори, запчасти, генератори тарабанять, світла немає, зато железяки є. Так, тут запчастини, значить, дивіться, оставлю номер телефону під відео. Це Володя, хазяїн цієї розборки. Якщо комусь щось потрібно, дзвоніть, будь ласка, питайте. От, він вам розповість і скаже, що по чому є, нема, в якому стані. Ну, от, в основному все вітчизняне або старі іномарки. Двигуни, коробки, значить, любі, москвичі, Жигулі, Лади, Таврії. Ну, коротше, таке, хватає. Там під навісом дуже багато і хороші мотори провірені, там компресія, все провірено на них, на тих моторах. Оце є. Оці мотори, я думаю, не знаю, які вони. Тут, бачите, тут, мабуть, їм не дуже хорошо, але там під навісом є хороші двигунчики. От. Також мости. Вон, дивіться, МТовська рама. Кстати, раму МТовську я б забрав би з вилочкою, якщо є на неї документи. От. Так що, якщо потрібні якісь запчастини, будь ласка, дзвоніть. Питайте у людини, вона вам все щось підскаже. Ух ти, старичок, іжачок. Написано Іж Юпітер 3. Класний Юпітер. Був колись, мабуть. Коліщата тут, балони газові. Привіт. Привіт. А де твій друг? О. Так, не мішай. Собака. Так. МТшка.
МТшка. Двигунчик є, карбюраторів нема. А, ну це дивіться, ще з газом вона, блін. Нічого собі. Економія топлива, газ. Газ м'яс. Так, а це ж Mazda, да, по-моєму, чи Ford. Що це у нас таке? Mazda, да, Mazda. Колись таку теж хотів купити. Ну, тут уже двигунчика немає в ній. Хотів колись таку маздочку купити, але вони були чомусь трошки ржаві. Це наче й нормально. Так, це також якась іжевська рама вилка. Ось він, Юпітерок. Ну да, це колесо МТовське. Це Іж Юпітер. А, кстати, двигун уже стоїть Іж Юпітер 5. А це Іж Ю2 1968 року випуску. Іж Юпітер. От таке. Кому що треба, дзвоніть, питайте. Тут трохи, це, я так поняв, невеличка така мотоциклетна площадочка по мотоциклам. Ну, а тут, в принципі, таке все. Ото і фордик інтересний. Фордик. Да, він, бідняжка, тут уже трошки підзаріс. Цей фордик. Але я думаю, що він в комплекті. Так, бачу, там КПП стоїть. Вроді 4 передачі. Що це за Форд? Напишіть, бо я завжди путаю. М-ка, Ескорт. Що воно таке, я не знаю. Ух ти, оперний театр, мотор ще на місці. Це якась, ну не знаю, коротше, блін. Машина. Так, хлопці, можна зібрати 4 Таврії ось. 4 боковушки, правда. Абсолютно нові, заводські. Ні разу не стояли. 2, 3, 4. Кому треба, також телефон під відео. Двері. Так.
Мости, мости. Короче, запчастей тут это просто капець. Бачок Емтовський. О, хороший бак, не, без вмятин, без нічого. Гарненький. Гарненький і він ціленький, абсолютно. Так, уазовські колесики. Угу. Непогано. Місток.
Так, тут двері. Там хлопці роблять, зараз відключусь, бо, мабуть, скажуть: не знімай, не знімай. Так, да, хлопці пішли, бо вони ось розбирали от этот от москвичок 41. Каже, на ходу все був. Ну, коротше, на розбор. Фари різні. Мости уазовські. Задні і передні. Резина старенька, але трохи ще побігає. Хворде. Так, ну це ж цей москвичок. Уже розбирають його до нитки. Ну що, стан, я вам скажу, непоганий, да? Лонжерони наче непогані. І лонжерони є. І ці більш-менш живі. Хтось каже стойки. Ну, ошибся, помилилась людина, сказала стойки. Стойки оце, да, це стакани. Так що хто зрозумів, той зрозумів. Хто хотів випендритися, той випендриться. Ну, дивіться, пороги які. Це ж цей правий поріг, що постійно по калюжам їздить. Нормально стан взагалі. Вообще класно. Отличний автомобіль, чого поганий? Поганий це коли руки не з того місця. От тоді поганий. Як колись казали, хороший автомобіль — це новий автомобіль. Навіть Запорожець новий — це хороший автомобіль. Так що отак от. Так, добре, хлопці, кому цікаво, це добре, кому не цікаво, це не добре. Замерз як собака бешена. <laughs> Треба вже їхати. Чи що? Так, все, всім добра, миру, хай все буде добре. Та ти що? Все, питань нема. Огонь. Охренеть. Глуши. Ракета, блин, вообще класс. Вообще супер. Победили, да? Так що машина валить огонь. Страшно, блин, на газ нажимай. Вообще капец. Ну, сейчас приїду, розкажу трохи.